Друзі, я вітаю всіх на ютуб-каналі LIGAnet. Мене звати Дмитро Глєбов. Після такої важкої шахедно-ракетної ночі будемо говорити про ті події, які розгортаються безпосередньо всередині нашої країни. Я маю на увазі те, що відбулося сьогодні, зокрема з обшуками, які проводить Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора у НАБУ та САП. Розбиратися з цією темою буду разом з Дар'єю Каленюк, виконавчою директоркою Центру протидії корупції. Пані Дар'я, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пані Дар'я, я, знаєте, такими короткими штрихами окреслю, про що ми будемо говорити для наших глядачів. Ви мене поправите, якщо вважаєте, що я десь помилився, і потім з вами обговоримо. Що сьогодні відбулося? Служба безпеки України, Офіс Генерального прокурора проводять обшуки, спецоперацію з нейтралізації російського впливу на Національне антикорупційне бюро. Це серія обшуків по всій країні. Що кажуть у НАБУ та САП? Там наголошують, що під час перевірки, яка, до слова, була без офіційного попередження, тобто без ухвали суду, працівники СБУ отримали доступ до інформації про всі негласні та оперативні заходи, які проводять НАБУ та САП. Ну і згодом вийшла певна комунікація від Служби безпеки України, яка говорять про такого народного депутата від забороненої О П З Ж Федора Христенка. Його підозрюють у державній зраді за матеріалами справи. Це я так довго розповідаю, але це важливо. Він був топовим агентом Ф С Б Російської Федерації і відповідав за посилення російського впливу на Національне антикорупційне бюро. Ну і далі вже йдеться, знаєте, ось ці ниточки згадується один з начальників міжрегіональних управлінь детектив бюро Руслан Магомедрасулов. Він начебто підозрюється у веденні бізнесу з Російською Федерацією та контактах з росіянами, ну і загалом допомагав своєму батьку, підприємцю, вести незаконну торгівлю з Росією. Пані Дар'я, в цій історії, мені здається, важливо розставити певні акценти, але для початку, що це означає, коли з обшуками приходять без ухвали суду? Це ж відбувається, коли це надзвичайно важлива подія і не дати, ну, можливим злочинцям втекти. Тому до них швидко приходять без, без зайвого розголосу і проводять обшуки. Як ви це собі трактуєте, як це собі зчитуєте?
По-перше, я хочу зазначити, що це не один обшук, це сімдесят обшуків, мінімум сімдесят обшуків, і не один детектив, це мінімум п'ятнадцять детективів. І обшуки проводилися без ухвал суду, всі ці обшуки в детективів, їхніх родин і так далі. Служба безпеки України опублікувала інформацію про одного детектива, нібито про його співпрацю з Російською Федерацією. Побачимо, які будуть докази надані в суді. То, що вони говорять, це одна річ, те, що далі буде, що реально зібрано і доказано, це інша річ. Але питання, чи буде цей суд відкритим, я думаю, що його закриють. Перша теза від мене. Друга теза від мене. Оскільки це не один обшук і не один детектив, а масштабна акція з обшуків, і відповідно до офіційної позиції НАБУ і САП, ми бачимо, що реально відбувається наступ на незалежні антикорупційні інституції.
Окрім ес бе у та Генеральної прокуратури, в цьому наступі беруть участь ще Державне бюро розслідувань. І ось буквально кілька хвилин тому вони опублікували ще просто карколомні результати обшуків. Вони вручили підозри детективи на цих Де Те Пе, я так розумію, відбулися ще в дві тисячі двадцять першому році. Тобто намагаються знайти хоч щось, намагаються нахрапом наїхати на НАБУ і паралізувати його роботу. Все це санкціонував генеральний прокурор Руслан Кравченко. Я хочу на цьому заакцентувати увагу, що в законі, в законі гарантується незалежність НАБУ, і тільки генеральний прокурор може дозволювати певні дії стосовно працівників НАБУ та САП. З важливого, терміново, негайно треба було провести перевірку виконання закону про державну таємницю, і в САП вилучили, отримали доступ до документів секретки, це так звані важливі документи, які становлять державну таємницю про агентурну роботу НАБУ САП, тобто це про людей-викривачів, які з них спів-, з ними співпрацюють, про оперативні, розшукові певні дії, якісь напрацювання, які ще не стали доказами, але які свідчать про можливі корупційні злочини в надзвичайно секре-, ну, таких чутливих темах, включно з темою оборонки. Ще із дуже таких яскравих моментів цієї всієї картини ми бачимо е, початок зливів е, про спецоперацію, е, так звану спецоперацію в анонімних Telegram-каналах, пов'язаних з Офісом президента. Тобто, перш ніж з ес бе у або де бе ер, або ге пе у скомунікувало офіційно свої обшуки, інформація про обшуки з фото, з відеофіксацією була злита в анонімних Telegram-каналах зливних бачків, які, по суті, вже є штатними такими чорними піар-службами ес бе у, де бе ер та Генеральної прокуратури. Що відбувається? Відбувається помста, по-перше, Зеленського і Єрмака за розслідування НАБУ стосовно близьких друзів оточень, оточення президента, це Чернишов, це Міндіч. Відбувається також зачистка інституції, яка спроможна незалежно розслідувати цих же ж самих топ-очільників держави і зупинити дерибан, в першу чергу, грошей на оборонку. Відбувається спроба паралізувати роботу агенцій, інституцій, об-, обох інституцій через доступ до матеріалів слідства, але також через тиск на детективів і прокурорів. Наступний крок буде легаліза-, легалізація цього всього через прийняття якихось або санкцій через ер ен бе о, незалежно від того, вони там законні, незаконні, вони можуть внести ці санкції, або через зміни до законів, якими прибрати незалежність НАБУ і САП. Ось це якщо керівництво НАБУ і САП не погодиться бути таким псом на поводку в Зеленського, Єрмака.
Пані Дар'я, мені здається, ось одна окрема річ, вона прозвучала пунктиром, хочеться, аби ви розтлумачили. Що таке доступ до ось цієї інформації внутрішньої НАБУ та САП? Це я правильно розумію, якщо ця інформація потрапить не в ті руки, то потенційні в майбутньому корупціонери, яких могли затримувати детективи Національного антикорупційного бюро, фактично, ну, отримають час, аби замести сліди, я так ви, ви скажу, або ж поїхати з країни.
Так, це відбудеться індульгенції. По суті, що зараз робить ес бе у, нищить справи НАБУ. Матеріали секретки – це оперативно-розшукові дані, це розвіддані, це викривачі, наприклад, які звертаються до НАБУ і повідомляють про корупцію. Це, ну, такі от напрацювання, які стають в основі доказів, і вже потім докази несуться до суду. Ось, це надзвичайно чутлива інформація, яка говорить про те, які наступні кроки НАБУ буде робити, по кому, по яким топ-чиновникам, які кейси найбільше в опрацюванні відбуваються. Це також ставить під ризик викривачів та агентів, які співпрацюють з НАБУ. Може бути розкриття їхніх персональних даних, відповідно, не бу-, неможливо буде їх захистити, вони можуть отримати репресії всередині тих органів, в яких вони працюють. Ось, ну, такий відбувся злам, нахабне втручання в роботу НАБУ САП.
Пані Дар'я, я тоді не можу вас не спитати, бо м, про НАБУ говорять багато останнім часом, зокрема і те, що досі уряд не погодив призначення керівника підрозділу детективів НАБУ Олександра Цивінського. Е, сьогодні за матеріалами там «Економічної правди», начебто уряд має знову розглянути його кандидатуру. Чи є тут загалом інтрига, бо попередній уряд Шмигаля все ж таки цю кандидатуру не погодив, і яке тоді майбутнє у Бюро економічної безпеки?
Бюро економічної безпеки отримало свого директора, якого обрали на незалежному конкурсі за участі міжнародних експертів. І вони, ці експерти і комісія підтвердила ще раз у відповідь на лист Кабінету міністрів, що вони лишаються на своїй позиції, вони відібрали Олександра Цивінського, і вони впевнені в своєму рішенні, закон їх не зобов'язує переглядати своє рішення, тому Кабмін має виконати закон і призначити Цивінського на цю посаду. Ось, нагадаю, що Кабмін відмовився призначати його на посаду, нібито посилаючись на, знову ж таки, державну безпеку, знову ж таки, на якісь цікаві дані, секретні дані від Служби безпеки України, що там щось десь як, хтось міг співпрацювати з ворогом, а як він співпрацював, чому цього всього не видно, це все е, замовчує державна таємниця. Ні е, конкурсній комісії, ні самому кандидату е, Олександру Цивінському не було повідомлено, а які ж такі безпекові ризики стосовно нього виявило НАБУ.
Ось. Тому, враховуючи зараз наїзд на НАБУ, я сумніваюся, що новий старий уряд тепер очолює який Юлія Свириденко буде виконувати закон і буде призначати директором БЕБ Олександра Цивінського. Вони далі, далі або будуть тягнути лямку, або будуть просто йти свавільно проти закону, можуть ще змінити закон. Ми очікуємо будь-які варіації подій, тому що влада вийшла з берегів і не вважає за потрібне обмежувати свої дії рамками закону.
Пані Дар'я, я маю на увазі, коли я кажу про майбутнє, значить, я правильно розумію, що як альтернативним рішенням може бути призначення певного виконуючого обов'язки е- голови Бюро економічної безпеки. Як це може працювати, на вашу думку? Чи, чи тут варіантів море?
Варіант, законний варіант один, лише один – призначити Цивінського. Все.
Угу. Угу.
Ось. А протизаконно можна зробити як завгодно. Закон поміняти, тобто, ну, варіантів дуже багато, коли влада відчуває себе необмеженою законом.
Якщо все ж таки повернутися до того, до тієї офіційної комунікації, яку оприлюднила Служба безпеки України, коли вона говорить про російський вплив на Національне антикорупційне бюро, ви вірите про, загалом про такі тенденції всередині НАБУ?
Я згодна з позицією НАБУ. Жоден правоохоронний орган, і не тільки правоохоронний, в Україні не застрахований від того, щоб там не було людини або людей, які можуть співпрацювати з ворогом. Це перше. Друге. Якщо порівнювати НАБУ з іншими правоохоронними органами, де могло втрутитися російське агентурне угруповання, то мені здається, такі організації, як Служба безпеки України, Д Б Р, БЕБ, поліція, от мені здається, вони більш відкриті до таких впливів, ніж Національне антикорупційне бюро, де детективи обиралися на прозорому незалежному конкурсу, проводили сто п'ятдесят різних перевірок. Ось, і де набагато важче розгорнути агентурну роботу у Російській Федерації. Ось ми бачили неодноразово, як в Службі безпеки України впроваджувалися агентурні системи і люди, які курувалися з Російської Федерації. Ось тому в мене велике питання, чому Служба безпеки дивиться саме на НАБУ? В Д Б Р, в БЕПі, в поліції нема аналогічних проблем. Ось, насправді виглядає на те, що використовують безпековий аргумент для того, щоб виправдати це свавілля і перед українським суспільством, і перед міжнародними партнерами. Плюс це дуже зручно, тому що якщо шиють державну зраду, то е, Максимум закривається інформація, неможливо провести, насправді можливо, але є підстави проводити закриті судові засідання і приховувати інформацію. Тобто зараз захист державної безпеки використовується для цементування ось такого автократичного, клептократичного режиму Зеленського.
Пані Дар'я, я не можу вас тоді не поточнити, ви самі згадали про західних партнерів раніше, якщо мені не зраджує пам'ять, коли будь-які процеси відбувалися довкола незалежних антикорупційних органів всередині нашої країни, завжди була, знаєте, я так попросту скажу, а-та-та, або від послів джі сім, або від е, Держдепу Сполучених Штатів Америки. Зараз, за моїм таким, знаєте, відчуттям цього новинного потоку, е, такої підтримки, ну, НАБУ від тих же Сполучених Штатів зараз немає.
Немає, бо зламалася Америка і зламалася ще півроку тому. Для них антикорупція, верховенство права не є пріоритетом ні у себе в країні, ні в країнах-партнерах. Вони скасували навіть закон про міжнародну корупцію, тобто в них є рознарядка від державного секретаря Рубіо, що по антикорупції стейтменти можуть бути і заяви тільки за його особистим погодженням в іноземних країнах. Ось питання, чому мовчать європейські партнери, адже вони ще поки що не зламалися, і вони офіційно кажуть, що вони вірять в верховенство права, для них демократія, антикорупція важлива. Але перше, вони не звикли бути лідерами і задавати тон, тональність в таких заявах і в такій реакції. Зазвичай це робили американці. Друге, вони самі перелякані, перелякані тим, що перед ними великі безпекові ризики. Вони не можуть самі дати відсіч можливій російській агресії на їхній території, їм потрібна Америка. Тому для них дуже важливо було в фокусі останніх кількох місяців тримати гарні відносини з Зеленським, аби Зеленський, прямо таки кажучи, не послав Трампа і втримав дуже гарні персональні відносини з Трампом і поменше відповідав Трампу на кожний, кожний його негативний твіт в адресу України. Ось, тому всі реформи, антикорупція, верховенство права було відкладено на, на другий ряд. Ось. І е, вони не можуть наважитися сказати ні Зеленському, не публічно, ні публічно, що відбувається просто е, страшний відкат, тому що для них важливо, щоб Україна далі трималася і вигравала час, затримувала Російську Федерацію. Час для них важливий, або підготуватися до війни і повномасштабного вторгнення зі сторони Р Ф. На жаль, в них діє така логіка, і вони переживають, що якщо вони будуть публічно критикувати Зеленського, то це негативно вдарить на суспільній підтримці в їхніх країнах допомоги для України.
Але вони не передбачають наступний крок і не розуміють Україну, що якщо зараз не сказати, якщо зараз голосно мовчати, то ця голосна мовчанка буде сприйнята як заохочення до подальшого демонтажу не тільки антикорупційних установ в Україні, а загалом демократії. І будуть утиски, автократарні, авторитарні е, наскоки на всіх, хто має свою думку, може публічно її прокоментувати в медіа, то може потенційно стати якимось політичним опонентом Зеленського та його адміністрації. По всім цим е, людям будуть далі продовжуватися лавинні наскоки, е, буде демонтаж інституцій, оазисів незалежності, далі буде серйозна атака по війську і по особливо військовослужбовцям, які публічні, які відомі, які впізнавані, тому що їх Банкова сприймає як загрозу е, політичних опонентів, їм треба втриматися у владі. Це основна зараз стратегія Зеленського і Єрмака – втриматися в раді, нічого у владі, нічого більшого, нічого меншого. Ось. І коли відбудуться всі ці наскоки ще в більш трешовому варіанті, то тоді вже е, наші західні партнери нічого не можуть зробити, а вся інформація про такий авторитаризм корупційний Зеленського буде у них в медіа. Тобто Росія сама поширить всю цю інформацію, але ми не зможемо її зупинити ось такі атаки. Тому ось, да, так поча... І плюс у них вже вони в отпуску. У них вже в Європейському Союзі двадцять перше липня, з середини липня до початку вересня в Європі люди відпочивають, йдуть пити просеко і йдуть плавати в морі. Тому їм не до НАБУ, САПу і українських інституцій.
На жаль, ми живемо в країні, яка щодня у війні, у нас немає можливості піти у відпустку як представникам європейських інституцій та європейцям. Пані Дар'я, знаєте, в мене за підсумками певної нашої розмови проміж ними складається таке відчуття, що незалежним антикорупційним інституціям всередині країни ось конкретно цей момент часу нема де шукати підтримки, бо е, Сполучені Штати та європейці достатньо пасивні, всередині країни вони розрулюють свої проблеми зі Службою безпеки України фактично, ну, один на один. Чи правильно я зробив для себе висновок, що якщо шукати ідеальний час для подібної історії, яку сьогодні реалізує Служба безпеки України, то це він?
Саме так. Це ідеальний час, але це також для нас час стати зрілими, дорослими, не покладатися на підтримку західних партнерів, міжнародних партнерів. Ми маємо в Україні ті голоси, які за демократію, за справедливість, за цінності вільної країни, за цінності свободи, маємо дати відсіч, сказати ні. What the fuck, перепрошую, що ви, що ви собі, ви, ви поплутали, шановні О П, Де Бе Ер, Ес Бе У, Ге Пе У, ви поплутали країни. Це вам, вам сказав екс-президент. Україна – це не Росія. Тут не можна взяти і закрутити всім гайки і, і закрити рота, в тому числі військовослужбовців. Тому дуже важливо продовжувати комунікувати правду, поширювати. Це дуже важливо для медіа, бо журналісти це робили, медіа це робили. Наступна атака буде саме на вільні медіа. Ось ми вже розуміємо, по якій лінії буде ця атака. Потрібно об'єднуватися в такій комунікації, потрібно поширювати цю інформацію серед своїх знайомих, серед своїх друзів, серед своїх рідних. Я переконана, що в українському суспільстві всередині є сили, які можуть зупинити цей відкат в сторону Білорусі або, ну, так, так званого грузинського сценарію. Зараз що відбувається в Україні? Спроба а, зламати дух України, е, боротися, е, спроба е, відкатити ті базові реформи, які нас рухали в сторону європейської інтеграції останні десять років. От цей наскок на НАБУ і САП нас відкотить від європейської інтеграції на п'ять-десять років. Оце те, що ми маємо усвідомлювати. Далі призначили, призначаються на посаду ці суперменеджери, які можуть все робити, які суперлояльні до Єрмака і Зеленського. І є очікування, що ці суперменеджери будуть виконувати волю президента, але не до якогось справедливого вирішення нашої війни, а до збереження Зеленського і Єрмака у владі. Ось це зараз їхня основна мета, на жаль. Ось, і всі ці корупційні кейси, дерибани, використання збройного бюджету для створення нових олігархів, все це робиться для того, щоб от повторити в Україні грузинський сценарій. Нагадаю, грузинський сценарій – це встановлення контролю над країною, використовуючи внутрішні інструменти, колапс системи стримувань і противаг, коли можна через корупцію, через такі автократичні методи просто усувати опонентів і встановлювати керівництво над країною. Я думаю, що Росія просто щаслива зараз в Кремлі, що все це відбувається.
Пані Дар'я, я вам дякую за вашу розмову. Я сподіваюся, що ті виборчі процеси, які будуть відбуватися в нашій країні вже після завершення війни, будуть е, максимально прозорими, і для тих учасників тих виборчих процесів будуть рівні е, стартові можливості. Хоча, зокрема, з, з ваших тез виглядає, що це не факт, що можливо. Для наших глядачів, нагадаю, Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, була гостем цього випуску на каналі LIGA.net. І закликаю наших підписників, а також тих, хто бачить це відео, активно його коментувати. Якщо не підписалися на LIGA.net, то підпишіться на нас, бо так працюють алгоритми Ютубу. Що більше ваших реакцій, то більше людей побачить цей випуск.